Всім привітик! Гарних позитивних емоцій, гарного, приємного дня. Хто працює, вдалих робочих днів, хто на відпочинку, гарно відновитися, відпочити, набратися сил. Початок літа, сонечко приємне, після затяжних дощів можна й піти позагорати, взяти якийсь прохолодний напій, холодне лате, ну, хто що любить, кому вірніше, що смакує. Всім приємного, гарного, позитивного, хто працює, робочого дня, хто відпочиває, <laughs> sorry, хто відпочиває, гарного відпочинку.